Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Сьогодні в нас на календарі друге жовтня, але у нас надзвичайно тепло. У нас сьогодні в день двадцять чотири градуси, і якби це був якийсь інший рік, я б, мабуть, надзвичайно раділа цій події, аби в нас перед цим були дощі, було прохолодно, а потім двадцять чотири, це було просто чудово. А так у нас просто тепло, просто тепло, просто сонячно. І ще й на фоні такого сонця і тепла у нас два останніх дні страшенні пилові бурі. І ось подивіться, будь ласка, перед вами троянда ювілей принца Монако. Всі знають, що вона тримає квітку близько двох тижнів. Ось свіженька квіточка розквітла, у якої така біленька квіточка, бачите, з такими рожевими окантовками на пелюстках. А ось квіточки вже, які потрималися на кущу, вони їх помітно по більш червоному забарвленню. Але вона у нас не дуже червона, а таке, бачите, руде. Оце не що інакше, як тут пил. Оце вона пильна, ця квіточка. Отака пилова буря, що у нас е, всі, все листячко у троянд, воно все в пилу. І ось моя чарівна незнайомка мініатюрна, це її третє цвітіння. Ось Red Intuition так квітує. Тут у мене така червоно-біла плямочка. А ще хотіла вам показати, дивіться, от зараз знову ж таки друге жовтня, нагадую, а у нас плодоносять помідори. Подивіться, будь ласка, це помідори чері. Отак вони зараз виглядають, дуже багато зелених іще. І помідори надзвичайно солодкі цьогоріч. От мені здається, жодного літа такого не було, щоб такі були солодкі помідори. Вони нагадують за смаковими якостями якісь ягоди, навіть не скажеш, що це томати. Ось таке диво із див. Але я не про це хотіла з вами поговорити, а хотіла поговорити про все ж таки троянди. Про що саме? От так, дійсно, у нас така погода, приходиться поливати, бачите, земелька мокра, бо вчора пролила, бо сил уже не було терпіти, оця спека, вітер, все це висушує швидко ґрунт і пелюстки, і е, обгоряють квіти, як наче це серед літа. Е, і що я вийшла зробити? Дивіться, оце перед вами, до речі, мокароса, ще зараз так виглядає. Ось це мокароса, а коло неї поруч хані діжон. Ось бачите, її помітно по таким червоненьким цяточкам на пелюстках.
Так ось, в зв'язку з тим, що в нас сухо, що в нас дощів немає третій місяць, і ночі у нас теплі порівняно, то на трояндах, в принципі, ознак хвороб немає. Немає борошнистої роси, я пройшла, подивилася по всім трояндам, перевірила. А, але що бажано зробити? Бажано обірвати нижнє листя. Справа в тому, що я його так і обривала протягом літа, от вийду на прогулянку і обірву нижні листочки, щоб ніжки були вільні, щоб циркулювало повітря, щоб хвороби через продихи на нижній частині листової пелюстки, грибки, бактерії не проникали в листову пластинку і рослинка не хворіла. І ось і зараз, от у мене все полито, все начебто до ладу зроблено в квітнику на даному етапі, чекаю на наступну посилку, щоб посадити троянди. І ось що я буду робити? Я буду обривати листочки. Для цього в мене, ось бачите, шкіряна перчаточка є, які я листочки буду обривати. Ну, звісно, ось бачите, внизу все ж таки є ось отакі ось зіпсовані, вже бачите, з ознаками чорної плямистості є листочки, але це все не критично, ну і, і жовтень же ж на календарю. Я буду обривати листочки і е, буду їх обривати не всі. Чому? Бо через листя рослина ще фотосинтезує, накопичує органічні речовини, накопичує цукри, і ці цукри допоможуть їй перезимувати. Тобто обірвати повністю листя не треба, а лише отакі ось зіпсовані, трішечки ті, що прижовкли, старенькі отакі листочки, оголити ніжки можна зараз. От якщо нічого робити, прогулянка, подихати свіжим повітрям, настільки воно свіже. У нас, не знаю, постійні пожежі, якісь тліє, все димить, і оцей пил летить. Але, але зараз, тим не менш, ще можна терпіти. Ось отак обірвала ніжки, вгорі листочки є, і все причудово. Дивіться, яка вона гарна, ця мокароса. І ще, дивіться, якщо є отакі сухенькі насінневі коробочки, їх краще також прибрати. Чому? Бо в оцих от сухих, от там, де немає шипшинок, а такі посохли, в них будуть зимувати шкідники. Тому краще їх прибрати, краще, щоб їх не було. Все. А отакі шипшиночки можна залишити. Ось. Хай вони будуть, вони потім ще почервоніють і будуть прикрашати ваш садочок, ваш квітник, будуть прикрашати і надалі. Ось отак.
Ось отак. Обриваю внизу. Молоді листочки не трогаю, адже троянда – це рослина вічно зелена. Тобто, якби було в нас тепло, якби не було морозів, вона може лишатися в листі. І, в принципі, є такі сорти, які листя і не скидають. Вони і навесні будуть з листям стояти, якщо його не обірвеш навесні, воно ще й буде і навесні. Ось отак. Отака у мене сьогодні робота. Отака у мене мокароса. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. Якщо вам цікава інформація, ставте вподобайку. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!